Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. Благодарую вас за будь-яку активність на моєму каналі. Нагадую, що тепер ви можете купляти суперподяку або стати навіть спонсорами мого каналу і отримати ексклюзивні відео, доступ до відео, котрі будуть в мене тільки для людей з підпискою. І так, любі друзі, я роблю розклад на кожен день і зараз про четвер. Юпітер – покровитель знання, законів духовності та відданості. Четвер – один з найкращих днів для будь-яких починань. В цей день також добре вирішувати будь-які юридичні питання, відвідувати храми, починати будівництво, займатися вивченням духовних дисциплін і законів, подорожувати краще на захід, а одягатися в одяг жовтого, помаранчевого, шафранового, світло-коричневих кольорів. І так, любі друзі, прошу у Таро дати загальні події енергії цього дня. Тепер цікавий момент цього дня. Далі, що принесе радість та щастя в цей день? Тепер, що бажано зробити в цей день? І далі, чого бажано не робити в цей день. <laughs> І так, любі друзі, ну дивіться. І тут в нас сонечко. Сонечко все одно каже про маленькі радощі, любі друзі. От, а, не дивлячись на те, що воно перевернуто, все одно воно нас буде зігрівати. От, і так, загальні енергії. Паж мечів перевернута. Карта каже м, про те, що, можливо, будуть якісь у вас несподівані зустрічі з людьми, з котрими ви б не хотіли зустрічатися. Зараз ще продовжується а, вплив коридора затемнень, він ще буде тривати. Тож всі такі м, зустрічі, всі такі ситуації, особливо якщо вони повторюються, вважайте як кармічні. І м, сконцентруйтеся тільки на тому, щоб відреагувати не так, як раніше. Якщо, наприклад, раніше ви не могли людям сказати «ні» і е, давали їм можливість втягнути себе в, свар... в сварки, да, у, у, в конфлікт якийсь, протистояння, да, там, з енергією, з емоціями. От, то тепер, якщо ви раніше так робили, то тепер зробіть по-іншому і стійте на своєму. Тобто вам тут теж, да, якщо йдуть на загострення, вам треба все ж таки тут відстоювати а, м, Не боятися, не стидатися відстоювати себе, свої кордони, все, що вам дорого. Розумієте? Тобто тут просто може бути це таке пропрацювання. Тепер дивіться, цікавий момент, да? Який буде цікавий момент? Ви, скоріш за все, тут зрозумієте, що і людей таких, котрих ви не хочете зустрічати, ви притягуєте на своєму внутрішньому стані жертви. Дев'ятка мечів. Це м, про критичний, можна сказати, стан, але здебільшого це ваш внутрішній стан. Мечі в вашу сторону навіть не дивляться, навпаки, да, до вас рукояткою бери і махай е, нами, да, ми тобі можемо допомогти. От, тут, але в даному випадку, бачите, тут людина вже в такому стані, що мені допоможіть, я сама сам нічого не вмію, не можу, не хочу, не знаю і так далі. Розумієте? Людина не хоче, да, не хоче сама себе тут, сама собі допомогти. І, і цікавий момент буде це усвідомлення, що всі ці мечі – це ваші внутрішні конфлікти, страхи, обмежуючі установки, негативні сценарії і так далі. І, звісно, після цього, дивіться, що вам принесе радість та щастя в цей день. Коли ви у, через якийсь цікавий момент усвідомите, да, що вам заважає вільно, спокійно жити, чому постійно хтось до вас чіпляється, да, ще щось, ви, вам треба постійно щось виборювати вже, ну, е, настогидло, да, воно, от, а ситуації повторюються. Це означає, бачите, що треба просто м, самим для себе щось усвідомити в собі цікаве, да? От, або яка в мене користь, то е, теж, якщо ви тільки через хвороби е, дозволяєте собі відпочивати, то це, значить, означає, треба змінити, з цим попрацювати. І тоді, дивіться, що радість принесе. Це такий момент, коли ви починаєте, коли у вас зникають всі ілюзії, коли ви починаєте розуміти, чого ж ви хочете, а що більш м, корисно, як того досягати. Тобто тут про стан ресурсний все ж таки, перевернута карта, вона навіть, знаєте, ну, більш, більш реальна, більш позитивна, я б сказала, чим прямі позиції, да? Тому що там людина ем, в прямій позиції карта каже, взагалі, ви там живете ще собі в повітряних замках. От, а тут е, людина вже, ну, тобто енергії перевернулися, да? Ну куди ж далі, далі е, сім кубків. Кубки – це в нас емоційність, да? Так само. І тут людина вже, бачите, через кризу розуміє, що вау, все, <laughs> в мене відкриваються очі, я хочу по-іншому, я хочу, в мене є там якась мета з'явилася і так далі. Тобто тут вже про дієвість, про рішучість, про реальні плани, тобто, да, якщо ви ще до того не прийшли, то карти вам кажуть, давай, давай, виходь з такого стану, сам не можеш, значить, знайди людину, знайди коуча, знайди друга, знайди подругу, знайди професіонала, психолога, да будь-кого, психотерапевта, кого ти хочеш, якщо ти сам не можеш, да, це ж ти ж собі допомогу таким чином надаєш, коли ти піклуєшся про себе, коли ти в... Е, визнаєш той факт, що так, я сам зараз не можу впоратись. Ну таке буває, нема нічого страшного. Розумієте? Але за того, що да, треба ж це визнати, що я зараз не впорався, не впоралася. І люди ламаються, бо самі вони не можуть впоратися. А попрохати інших, да? Але при цьому, звісно, визнати, ну така ситуація, ну так от вийшла в моєму житті. Ну не знаю я, як зараз мені, мені треба якось вийти, да? Я вже там якісь там е, висновки роблю і так далі. Але ж це прям зараз не допомагає в тому сенсі, що мені ж якось жити треба, да? От, а я в такій, в такій якійсь, е, якійсь там ситуації. Тобто тут про реальність, і це вас буде надихати, любі друзі. Якщо ви ще не робите, не плануєте якісь, не пишете реальні плани е, в своєму житті, да, наприклад, е, скоріш за все, то буде щось нове або якесь оновлення, тому що криза просто так не приходить. Це коли, знаєте, треба трансформацію відчути навіть на фізиці. От. І тоді вона, знаєте, як така цілісна виходить, більш, е, більш оцінюваль... оцінювана, мабуть, людьми, я б так навіть сказала, тому що по-іншому якось, коли по-легкому, да, от все одно, ну, не, недооцінюєш, все одно недооцінюєш того, що відбувається. От, починаєш знецінювати, і тоді Всесвіт дає тобі а, кризу, щоб ти зрозумів, що все ж таки, <laughs> все ж таки так. От. Далі, що треба зробити? Тройка кубків. Знову таки, але тут розслабитися треба, да? Тут треба розслабитися. Можливо, після розслаблення і якогось, ну, це може бути коло однодумців, да? Не обов'язково, ну, тут з бокалами люди, але в бокалах може бути будь-що, да? У всіх свої інтереси. Хтось туди сок наливає, хтось вино, хтось щось інше. От, а тут просто про те, що м, все ж таки відпочинок вам потрібен в цей день, вам потрібно відпочити задля того, щоб оновитися, задля того, щоб у вас були, з'явилися сили для, задля реалізації. Тому що планувати в такому стані ви можете. Ви можете лежати, дозволити собі фізично відпочивати і планувати, да? Навіть не писати, але в голові, наприклад, да? От, і щось там собі мріяти ви можете. Але для того, ну, Мало просто написати план. Його треба реалізувати. Щоб план реалізувати, потрібні сили, внутрішні сили, да? Це такі мотивація в нас, от, і зовнішня мотивація, віра, що я можу, я зроблю, да? Там, ну, багато чого вмикається, креативність потрібна, як я досягну саме мети, да? От, я, якщо по прямій не, не виходить, то в яку там щілочку мені треба, да? Куди мені треба. От. А, тож тут просто про такий відпочинок, після котрого вам не треба буде ще відпочивати, щоб ви потім набралися сил. Розумієте, да? Про, <laughs> просто о, в, з людьми, з котрими вам комфортно, від котрих ви сто процентів м, будете наповнюватися. Це може бути зараз у нас, знаєте, світ інтернету, в принципі, да, тому м, не обов'язково особиста якась зустріч, да, якщо е, у вас прям так не виходить, але мож, можна іноді поспілкуватися навіть по телефону і отримати величезний заряд позитиву та мотивації для себе від людини, від перевіреної, від своєї людини, да, котра знає, як підтримати, як щось сказати. От, а, тож, любі друзі, будь ласочка, да, тримайте, тримайте себе на троєчку. Тут, бачите, тут на троєчку, все спокійно, все в балансі, а, весело, але легко, да? Легко відпочиньте. І дивіться, чого не треба. От бачите, в цей день не треба вам, знаєте, як то кажуть, з, з грязі в князі, да? От, про що я? Не треба, знаєте, от ви зранку така, я все, потім раз там усвідомлення, все, погнала гуляти, а що ж це я місяць пролежала, да? Е, світа білого не бачила, егегей, зараз я і тут з дівчатами погуляю, от, а потім ще мене хте, хтось кудись покличе, я ще і з ним погуляю. Тобто, дивіться, <clears throat> рицар кубків для жінки, це в даній позиції, це все ж таки про кохан, про коханця, про е, зустріч з коханцем. Тобто тут, <coughs> вибачте, любі друзі, я в мене остат, остаточно <laughs> трошки швидко підсихаю, ще на стадії вже одужання. От, але довго розмовляти ще, <laughs> ще важкувато. Тож, любі друзі, в крайності, в крайнощі, в крайності, мабуть, правильно, да? В крайності, будь ласка, в цей день не треба, да? Тому що вам тут треба, знову-таки, да? Нагадую, вам треба тут так повеселитися, щоб після того не треба було відпочивати ще тиждень, розумієте? Вам треба повеселитися, щоб ви набралися сил. Це, можливо, знову-таки, да, телефонна розмова якась. Якщо знаєте, що не впораєтесь з собою, наприклад, що вас несе так несе, ну краще все ж таки уникнути все одно. Ну, можете просто пожалкувати, розумієте? Карти кажуть, В цей день, ну, не до чого там прям серйозного або чогось вау такого, да, не призведе якась ем, романтична така подія, знаєте, от, от тут е, або хлопці з хлопцями, да, бажано, щоб просто пішли погуляли десь там, не знаю, ну, у кожного своє, хтось там щось п'є, не п'є і так далі, да, просто, ну, не хочу про, про всіх однаково казати. От. Або дівча, дів, дів, дівчина з дівчатами, да, тобто просто ле, легко, коли не треба там от це все і так далі, да, там е, рицарі і туди-сюди. Тут в цей день, бачите, від цього краще утриматися, тому що, ну, у вас, чесно кажучи, навіть якщо ви отримаєте круті усвідомлення і встигнете в цей день навіть там прописати якісь плани, чесно кажучи, після дев'ятки мечів, ну, серйозно, знаєте, ще займатися якимось там, в общем, не бажано, да? Тому що ви просто щось будете жалкувати про, потім про те, що може, може бути, а потім ви того скажете знову «я не хотіла». Тому що в такому стані психоемоційному, ще раз кажу, людина може піти в крайнощі, тому що тут вона вже, ну, нестабільна. <laughs> От, тому карти вас просто попереджають, любі друзі. От, все одно, да, ну, я вже перевернула, але сонечко, воно хоч так, хоч так, хоч так, да, воно кругленьке, воно все одно для нас працює, воно нас гріє і дає а, всім нашим плодам зростати. От, а, тож я впевнена, що всі ці ваші плани, вони будуть під чудовим початком в цей день. Тому що сонечко – це, в принципі, і грошова винагорода, да, це отримання допомоги. А тут у вас такий стан, що ви можете отримати, можливо, цікавий момент буде, що ви отримаєте якусь таку пораду, да, або допомогу психологічну, можливо. Да? От, і а, знову таки це вас е, якось... Е, якось виведе от з такого ем, занедбаного якогось стану, розумієте? От, тож будьте чутливі, будь ласочка. А, не бійтеся нічого, любі друзі. Дивіться, ну, е, дві е, ну, різні люди, да? Тут пляшуть, тут все чудово. Тобто, будь ласочка, придивляйтеся, прислухайтеся до цікавих моментів. Хай вам з цим пощастить, любі друзі, тому що сонечко, а, воно вам готове ваш шлях підсвічувати, то час вставати з ліжечка. Запрошую на індивідуальні консультації, любі друзі. До побачення, з повагою, Софія.